Всім привіт! З вами Анонім, і сьогодні я починаю новий летсплей на Майнкрафт версії 1.6.4. Ну, коротше, на версії 1.6. І сьогодні, як ви бачите, я тільки що щойно створив світ, як ви бачите, він ще добре не прогружений. Також знайшов зразу село, вже почав голодати. Село файне. Ви бачите, багато корів є. Думаю, мене не слабо чути. І що ж, давайте ми почнемо з того, що підемо рубати дерева. Як би це не звучало, нам потрібні дерева, і я цілий час тепер бігаю. Я забув обшукати кузню. Перша серія буде така, не дуже цікава. Міні-серія, можна так сказати. Так, давайте ми виліземо сюди. Оп, оп. І кузня у нас ось тут. Здається, вона в нас є чи немає? Стоп, стоп, стоп. Мені здавалося, що в нас є кузня. Нема, то пішли за деревом. О, як ви бачите, пару раз пробігся і вже голод. Голод б'є. Давайте ми собі одну корівку підб'ємо. Все тікає. Не знаю, як тут перший день, першу ніч пережити. Важко буде. Так, на скайп не звертайте увагу. Давайте наробимо дерево. Для початку я буду робити поки що з тропічного дерева, потім я перейду на дубове, адже дуб я більше люблю, ніж це дерево, ніж тропічне. Так, давайте зробимо верстак, меч, палички перше зробимо тут. Давайте зробимо кірку. Кірка, зробимо цей верстак і побіжмо в село. А ще по дорозі бажано забити одну або дві корівки. Так, давайте зберемо квіточки, навіщо я не знаю мені. Як ви бачите, Майнкрафт чистий, тільки Optifine є, а так тут повсюду ні одного мода, ніяких читів. Простий ванільний Майнкрафт. Як ви бачите, пару ударів і в мене вже кірки, які не було ніколи. Трішечки тут каменя наробимо. Нам адже потрібна ще пічка. Смажити корівки. Також і вугілля потрібно. Кірки, мечі, інструменти, одним словом. Ну нічого, вугілля я точно зберу. Має кірка пропасти дурно, так ліпше зберу її. Тобто зламаю.
Так, так. Шість. Відео будуть виходити по 10 хвилин, мабуть, десь так, 10, 10, 9. Це перше відео, потім будуть йти побільше. Так, давайте все вугілля зберемо. І повернемось в село. Так, це все, я надію, що там було. Давайте ще хоча б трьох корів присмажимо кіркою. Це ж корова Супермен. А я про що казав? Вугілля, вугілля, ти куди? Ти куди? Ну стій, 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 хочу з тобою поговорити. Пан вугілля, хочу з тобою поговорити. Ну. В принципі, я б міг почекати і з'їсти підсмажене вже, щоб більш менше з'їсти. Ну, хоча в мене тут велика плантація. А ще в мене дуже мало життя. У мене моркви походу, ага, ось є вона. Так, починаю ще підлагувати, адже світ недавно ж створений. Ну як недавно, ще щойно. 4 хвилини. <laughs> Точно є вже. Так, давайте підшукаємо собі підходящий домик. Ну, будемо жити в цьому, мабуть. Чи... Ні-ні-ні, ліпше в якомусь місті. Що ж це за якісь солодке попалось? О, ось нормальний домик. І книжні полки є, і верстак є. Мені не потрібні двері. Я і без дверей можу війти. Так. Давайте розполагатися, так скажу. Сюди зробимо сокиру, підемо нарубимо дерево. А, ще давайте зробимо пічку. І побігли. Так, думаю, я зараз поставлю на паузу, адже це не дуже цікаво дивитися, як рубають дерева. Ну що ж, продовжимо там. Я був правий, тут в цьому селі все ж таки була кузня. Ну, дуже схована, її я і не замітив зразу. Ви тільки гляньте. Ну, не дуже цінні речі. Такі більш-менш. І давайте повернемось до нашого дому.
Так, якщо ще згадати, де він. Здається, ось цей він. Так. Як ви бачите, я нарубав трішки дерева. По дорозі ще, ну, думаю, цього дерева не стане, по дорозі ще вбив пару корів. Так, в мене підлагало. Ну що ж, давайте ми поставимо пічку, підсмажимо м'яско. Так, що далі зробимо? А як ви бачите, я зібрав какао-бобі. Мабуть, скоро зроблю ферму какао-бобів, а зараз зроблю кірки і в наступній серії повернуся із шахти, мабуть. Давайте зробимо дві кірки. Чую, що ззаді щось недобре твориться. Так, ось що тут. Ого! Я забув, у мене який режим гри. Фух. Не знаю, що я робити. Йду буду все відбивати. Зараз я буду спускатися он туди вниз, а в наступній серії я вже продовжу, як я вже звідти вийду, покажу, що я там добув. Ну що ж, всім дякую за перегляд, з вами був Анонім, ставте лайки, коментуйте. Ось така у нас перша серія моїх летсплеїв. Ну що ж, всім па-па!